Ми пройшли Kill House, і це було цікаво. Чому цікаво? Тому що знову ж таки будь-який досвід він крутий, але коли переймаєш досвід і вчишся в професіоналів, не побоюся цього слова, це круто, тому що, ну, сходинка вверх, скажімо так. Давайте розберемо, що сьогодні ми робили, які були плюси-мінуси.
Це виглядало не так динамічно, як на іграх страйкболу. Тобто тут не було такого двіжу, всі біжать, стріляють, куча народу. То цього ми допустити тут не могли, тому що у нас були конкретні заняття під конкретну тему. Помилку, ну, я скажу, що їх не було, того, навіть якщо ми не злагоджені. Тобто видно, що саме перше, міри безпеки на вищому рівні, тобто це топ-топ-топ, я більш ніж впевнений, і в страйкболі також. Тобто вони узагальнені як і на стрільбищі з бойовою зброєю, так, в принципі, і на будь-якій грі, там, пейнтбол або страйкбол. Для розуміння, що треба підвести вже під загально, це зв'язок, тобто злагодженість нашу, ну, я думаю, це 3, 4, 5 занять і все буде чітко.
Тобто, як інструмент страйкбол використовувати саме для тренування, для того, щоб умовно цивільна людина з офісу, вона за 4-5 занять зможе отримати, ну, перейняти ваш досвід і стати, скажімо так, при мобілізації він може той же БЗВП вже засвоювати якісь інші моменти, які, ну, або легше їм буде.
Ні, трошки некоректно. Тобто 4-5 занять — це якщо ми будуємо саме заняття, от з бази 0, наприклад, і все, що стосується роботи саме в приміщеннях або ближній бій, так званий. Типу, ми за 4-5 занять, можливо, розберемо один якийсь елемент. Тобто це може бути взагалі або саме підхід до будівлі, або це ми будемо працювати тільки з однією, ну, дверима, з одними, або з одним вікном, образно кажучи.
Ну, одним елементом, так.
Да. Що стосується БЗВП. На БЗВП немає взагалі такого поняття, як ближній бій, а саме CQB. Тут ми не можемо людину ні в якому разі підвести, тому що це вже буде загальна військова тактика, ну, те, що там займаються на БЗВПшки, і вогнева підготовка. Але підготувати створити, можна так сказати, нашими заняттями йому легші умови щодо додаткових навчань, вже саме в підрозділах за напрямками їхньої діяльності, то дійсно страйкбол — це мене як не досвідченого в страйкболі взагалі, це супер, по-перше, доступно, супер цікаво і на рівні, наприклад, з вогневою підготовкою це просто супер безпечно.